Вітаю вас на моєму каналі. З вами Ірина, і ми заселилися. Зараз підемо на пляж, на море.
Показую швидкий румтурчик. Ми орендували двоповерховий номер із трьома спальнями, доволі просторою кухнею та, що було просто вишенькою на торті, так це дуже класна тераса, на котрій потім щовечора ми вечеряли. Перший же день моя родина встигла випробувати басейн, ну а потім ми зібралися на пляж.
Ми йдемо і наш круг. Я взагалі вперше побачила таких маленьких крабиків і навіть не побоялася тримати їх у руці. Такий прекрасний вид. І зараз у нас буде вечеря на терасі.
На другий день ми дуже рано прокинулися, десь о 6 ранку, смачненько поснідали та одразу вирушили на пляж.
Сьогодні волни.
Так. Круг нам не знадобиться сьогодні.
Дуже. О, а мабуть, що так. А я його тащу. Але як мені подобається ось цей вид позаду. Це просто щось.
Види та море були просто неймовірні, як з картинки. Просто подивіться самі. Я у захваті.
Я маю отаке волосся. Незрозуміло, що з ним коїться. Вже другий день ми тут. І сходили на пляж. Було дуже вітряно зранку. Волни, але потім просто чудова погода. Водичка чиста, бірюзова, прекрасна. І я купила ось такий браслетик з ракушками собі та своїй мамі та тьоті. І буду дарувати їх, коли вони прийдуть, бо вони теж ходять по шопінгам. Як вам моя така штука? Вона мені нагадує український флаг, тому я її купила, тому що тут ось жовтеньке і синеньке. Так от. Ми прийшли з пляжу, це був наш другий морський день. Я відчуваю, як моя шкіра пече, і взагалі у мене дуже чутлива шкіра, тому що я білосніжка. І саме через це я не ходжу на море майже ніколи. Тому що і взагалі я не дуже люблю літо, тому що я можу виходити або вранці, або ввечері. Тож одна з моїх рекомендацій – це дуже дешевий, але дуже useful for me в таких ситуаціях ось крем Nivea Baby. До речі, на сонячному березі дуже багато українців. І це таке класне відчуття, ніби ти вдома.
А це вже третій день та Get Ready With Me до Несебру.
Ми вже готові. Зараз будемо виселятися. Та куди ми будемо йти?
Несебр.
Ура! Я кудись сіла, запачкала свою юбку. Добре, що у мами багато речей, то мені було що одягти. Мама придбала новий капелюшок.
Боже, как я люблю капелюшки, на которые дышат.
Да.
Такая как кружевная. Вот, смотрите.
Угу.
Звісно, що я не витримала та на пам'ять придбала собі таку ніжну красу.
Кисло-солодкий.
Вкусный, мне нравится.
Това едно и също или различно?
Едно и също е, да, всички са едно и също.
А, угу.
Он прям свистел, прям очень красиво.
Ми вже не вперше у цьому закладі, тут завжди смачно, та саме тут я вперше скуштувала жабячі лапки. І мені навіть сподобалося щось між рибою та куркою на смак.
Наша подорож вже закінчується з таким видом.
Завершується так.
Але зараз ми ще поїдемо на море. Да.
Трошки покупаємо.
Трошки поплюхкатись туди.
Корабля на бал.
Дякую за те, що були з нами. Bye-bye!